Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника FREYA. Люстра на шість плафонів. Також пропонується в колекції моделі ще на вісім, дев'ять і дванадцять таких самих плафонів. І до всіх цих люстр є в колекції ще бра з одним та двома плафонами. Бра я також з собою взяв. Я взяв на два плафони. Ось так виглядають плафони, вони скляні, розміром діаметр шістдесят міліметрів, висота сто сімдесят. Вони ось так встановлюються. Тобто ніякого кріплення тут немає. В будь-який момент зняли. Наприклад, при заміні лампи це дуже буде зручно. Ось так бра виглядає. Кріплення у бра на монтажну планку. десять сантиметрів діаметр цієї чаші. Каркас люстри повністю з металу, колір покриття чорний, матовий, гладка поверхня і плюс латунь. Патрони Е чотирнадцять, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи сорок ват, купуються лампи окремо. Я встановив лед лампи, споживає кожна шість ват, видає близько п'ятдесяти. Ну і лампи мають бути прозорими. Я люстру підключив, ось так вона виглядає увімкненою, дуже красиво виглядає вона. Освітлення, з освітленням все в повному порядку, воно яскраве, розсіюється світло абсолютно вільно. Тому люстра така буде яскраво освітлювати кімнату. Кімната може бути будь-якого типу та призначення. Площа кімнати близько двадцяти квадратних метрів. Висота люстри п'ятсот п'ятдесят вісім міліметрів, висота тут не регулюється. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші тринадцять сантиметрів. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!